Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду за гроші». Будемо говорити прямо зараз з Русланом Осипенком. Моє вітання, пане Руслане.
Вітаю.
Займемося нашою однією з улюблених справ, будемо рахувати кошти і свої, і, і чужі. <laughs> Так. Слухайте, почнемо з цього. З ситуації на Близькому Сході мене цікавить, що зараз з нафтою і що буде? Що буде, там, збільшиться, зменшиться її вартість, і, і хто на цьому заробить? Американці, араби, Російська Федерація чи там інша якась історія?
Зароблять ті, хто ініціював цей конфлікт, а саме Іран і Росія. От вони зароблять, тому що якраз вивозять е, оцю нафту, продають на зовнішніх ринках, і, безперечно, вони зацікавлені в тому, щоб конфлікт роз, роздмухувати цей конфлікт, поглиблювати його, для того, щоб е, ціна на нафту зростала.
Угу.
А за оцінками консалтингової компанії Ernst енд Young, вони кажуть, що може піднятися вартість Бренту до ста п'ятдесяти доларів за так.
Ого.
І, і це не, не межа ще.
Ого.
Тому прямими вигодонабувачами є якраз Росія і Іран.
Угу. Слух, слухайте, а Сполучені Штати, я там чув, що вони збільшили також видобуток і прямо всіх саджають на... Не, не так, самі сідають на нафтову голку в тому сенсі, що будуть заробляти більше коштів на продажі ось нафти, що вони не зароб... не зароблять.
Якраз ні, тому що перший сценарій – це може бути повторення сімдесятих років, коли арабський світ після судного дня там оголосив ембарго західним країнам і не продавали просто нафту. І там проблеми були і з пальним у Європі, в Сполучених Штатах, інфляція почала розвиватися. От може бути повторений цей сценарій один, а другий, ну, м'який, але поганий сценарій – це коли підвищиться, як ми сказали, ціна на барель, і тоді світові ціни на нафту всі зростуть, і у всіх країнах пальне подорожчає. Ну, це буде дестабілізувати соціально-економічну ситуацію і в Сполучених Штатах, і в Європі, і впливати на нашу підтримку якраз, тому що вони стоять за нашою спиною, Сполучені Штати і європейські країни.
Знаєте, мені здається, в Сполучених Штатах є свої важелі, і я навіть чув заяви, що а, якщо щось там почнеться, то Ірану взагалі заборонять продавати нафту.
Просто взагалі. Я не знаю, наскільки вони можуть це зробити загально, бо там є багато сірих, чорно-буро-малинових схем, по яким вони там це ро-, це роблять. Але я так розумію, що це суттєво може змінити ситуацію. Що можна оце зробити ось так, от, ну, чи ні?
На жаль, на жаль, в нових умовах неможливо, тому що Іран підписав контракт з Китаєм на двадцять п'ять років постачання нафти, і це дало йому нарощувати свій видобуток. Коли на нього були накладені санкції, він там фактично з двох мільйонів барелів до нуль вісім знизив видобуток, фактично впала на ноль видобуток нафти, але Китай фактично підставив плече і дає можливість заробляти валюту Ірану, ну, стійко протягом двадцяти п'яти років. Крім того, Китай гарантував безпеку і суверенітет Ірану. Коли був
Ага, отак, да?
Да, був візит Сі Цзіньпіня, він сказав, що гарантуємо, тобто взяв фактично під, під свою безпекову парасольку. Тому зараз дуже складно буде накласти на Іран якісь санкції. Іран повністю потрапив в сферу впливу Китаю, навіть е, там в технологічну, а оті всі шахеди, ракети, елементна база – це допомога, та, Алі, можна сказати так, <laughs> допомога Аліекспресу.
Аліекспрес. Аліекспрес.
Плюс до того, Іран використовує джі пі ес китайський, а не американський. Тому в чому проблема передачі, передачі ракет? Що їх не можна заблокувати, через, не можна відключити наведення через джі пі ес. Вони користуються китайським джі пі ес, фактично, супутником.
Угу. От бачите, яка дивна ситуація. А в, в Китаї це синтоїстська країна, я постійно буду про це говорити. Вони не вірять в Бога, і у них є там уйгури, мусульмани, суніти, вони мусуль-, мусульмани. І Іран, мусульманська країна, яка так захищає всіх мусульман з цією всією Хізбалою, історією. І бачите, уйгурів вони, ну, що, от, приносять у жертву за, за те, щоб Китай допомагав і купляв їх нафту. Така дивна, дивна у них араб, араб, арабська, арабська китайська любов. Я не знаю. Слухайте, рухаємось далі. Військовий комунізм. Військовий комунізм, от зараз розповідаю, що Російську Федерацію там чекає найближчим часом якийсь проміжок, перехід до військового комуни-, комунізму. Слухайте, а що це таке військовий комунізм? Як він буде виглядати і чи дійсно таке можливо?
Ну, якщо просто сказати, частина країни буде сидіти, а друга частина охороняти. От. Ну, якщо весь тренд не, не перераховувати, а кінцевий результат.
Угу. А економічно?
Військовий комунізм
Економічно, як от там от буде?
економічно це держава повністю переходить на керування економікою. Тобто не буде ринку, не буде ліберальної, ліберальної економіки ніякої там побудова суспільства буде, якщо побудова політичної моделі комуністична, то вони повністю беруть під контроль економіку. Це аж до там товарних обмінів. Тобто у вас економіка буде.
Mm.
От партія поставила вам замовлення таке, значить всі працюють на замовлення, перестали випускати тютюнові вироби, випускають сім шістдесят два міліметри, значить, патрони всі фабрики і все. То ви не курите, а стріляєте. Ну, ну десь так.
Угу. Слухайте, ну ефективність цієї історії яка?
Ефективність ніяка, зараз жодна ізольована система не може бути успішною, тому що в розподілі, в розподілі праці неможливо, неможливо виробляти все і ефективно. От, тому буде наявність дефіцит, дефіциту, не можна, не обмінюючись науковими думками, там, технологічними якимись речами, самому все зробити. Це в, в теперішніх умовах це неможливо зробити. Тому це буде деградуюча економіка, законсервована, закрита, деградуюча. От подивіться Північну Корею, так, вона В П К, там у неї один напрямок є, вона наркотики, держава на державному рівні торгує наркоторгівля, значить, виготовляє ракети і виготовляє снаряди. Все, все те, що може виготовляти. Ви не побачите там сучасного телефона, автомобіля, літака. От, ця економіка не здатна це зробити.
Які літаки? Я побачив, у них, слухайте, у них фарби не...
І
Пане Руслане, у них фарби немає на цю кольорову газету. Які літаки, <laughs> які літаки, які мікросхеми. Бачили Скабєєва з газетою чорно-білою стоїть і розповідає. Потім в якийсь момент вона зрозуміла, ну, що розумні люди ж все розуміють, які... <laughs> А така, ні-ні-ні, завтра буде вже кольорова, у всіх, у всіх буде кольорова, бо всі на підпі... підписці обов'язкові. Я такий думаю, о, та. І на задньому плані йдуть люди з, ну, слухайте, ну, з періоду Радянського Союзу одягнуті, якось одягнуті, і марширує якийсь товариш майор, і пуста, пуста, і пусто. Ви бачили, як там пусто на вулицях? Людей спеціально заганяли, мені здається, щоб вони хоч я, яке, якийсь двіж там робили позаду на мізансцені. На тій. Тому які там літаки, слухайте, там ну, Китай.
як вона промоцію робила тому, що Корея, Північна Корея вільна і взагалі можна їхати сюди, бачите, за ходить там, а потім Лаврова не пустили до неї, коли він там показували сюжет, коли він щось хотів, вона звернулася до нього, він хотів підійти до неї, а охоронець каже, ні, ні, вам в зал сюди, ніяк, <laughs> ніякої вільни, вільностей там не допускається, тільки по маршруту.
Так.
Ну, от, і вся посипалася відразу.
Та, то зрозуміло. Слухайте, а, Наступна, наступна історія, яка мене зацікавила, я бачив один чи то зам, чи то якась шишка російська фінансова. Ну, йому задали питання, і там, пам'ятаєте оцю історію крах долара, долар впаде, дедоларизація гряде, ось ми як зараз, юань, рубль, рупія, і от ця дірхами ми як зараз, ого-го. І що, і закінчилось тим, що він йому говорить, так, все, закінчуємо ці розмови, дедоларизації ніякої не буде. Ну, я перекладаю, не, не, не буде. А я такий, а чому? А що таке? Де, де крах?
Ну, тоді впаде режим. Просто якщо буде дедоларизація, впаде, впаде режим. Вони зрозуміли, що це край режиму. Отой, отой паралельний імпорт їх поки що живить цей, цей режим, і вони можуть там продати ресурси, завести долари, євро, скупувати на них ще в цивілізованих народів.
Mm.
А якщо не буде у них долара, євро, вони повністю відмовляться, перейдуть на, на, на свої рублі. Хто ж буде брати у них рублі ті? Хоч вони будуть там чемоданами возити, хоч кораблями, ніхто ж не буде брати, це ж не валюта.
Ну, я так розумію, що і Китай не дуже підтримав цю, або не дуже спроможні підтримати ось цю дедоларизацію. Бо там, слухайте, друге місце, друге місце, а потім, ну, слухайте, друге місце юань займає. А, а в відсотках це от скільки від загального обсягу? двадцять чи п'ять? Ось то, тобто там, я так розумію, вісімдесят долар, двадцять юань, чи навпаки, там дев'яносто п'ять на п'ять. Тут яка історія?
Ну, там історія зараз, дивіться, вибудовує, Китай вибудовує паралельні фінансові інструменти, такі самі, от як SWIFT, і все, вибудовує свою систему і залучає туди міжнародних партнерів. До речі, на останньому з'їзді двадцятому була підтверджена програма інтернаціоналізації юаня, що було зроблено за останні десять років от концепції мирного домінування Китаю. Він свій юань просунув фактично на всі континенти: африканський, латиноамериканський, тобто свопи зроблені аж до Аргентина на п'ять мільярдів своп з Китаєм торгує на юанях.
Своп, почекайте, отут зараз деяка частина нашої аудиторії встала і пішла.
Тобто,
Що це таке своп?
ну, це зобов'язання резерву купує, ну, якщо простою мовою, купують п'ять мільярдів юанів і на, на цю на цю суму вони торгують без третьої валюти, без обміну на долари, щоб, ну, щоб не було втрат при, при обмінних курсах, на обмінних курсах.
Угу.
Тобто, ну, скажімо так, перехід на дві валюти, е, своя національна валюта і, і юань. І таким чином Китай просуває у всі країни, які стають партнерами економічними, свою, свою валюту. Плюс до того, другий напрямок, він переводить, е, от контракти, як з Іраном ми обговорили, підписує контракт на двадцять п'ять років, але умова те, що ми розраховуємося з вами юанями.
Мгм.
Все, і Іран уже потрапив в сферу е, юаня. Він буде закуповувати у Китаю не через долар, а буде закуповувати от ті юані, що він отримав за, за нафту. Він за ці, ці юані поверне знову Китаю, купуючи товари там якісь китайські, стимулюючи китайські заводи. От таким чином інтернаціоналізація юаня і зменшення ролі долару відбувається.
Мгм, мгм. А чули в заяву Сполучених Штатів, що вони хочуть перетворити Індію на Індію на Китай? Така диверсифікація ризику в Індії всі пі-, так зразу почали, почали танцювати і спі-, і співати з цього приводу, бо ну, така для них добра зві-, добра звістка. Я не знаю, чи будуть... Ну, що ви думаєте, от перспектива цієї історії? Е, побачимо ми це в найближчі п'ять років?
Уже це відбувається, вже переносять технологічні заводи в Індію, В'єтнам, Таїланд. Сполучені Штати розпочали вже практичні дії по перенесенню цих заводів. Туди йдуть технології, інвестиції обговорювалися. Блінкен вже їздив, розмовляв про це. Візит прем'єра Індії був в Сполучені Штати, його приймали там на дуже високому рівні. Тому е, політичні передумови зроблені і вже робляться економічні кроки в цьому напрямку.
Мгм. Слухайте, ну тоді ми побачимо нове індійське економічне диво. От так, так будуть писати.
Так?
Побачимо таку історію. Ну, слухайте, це супер.
Так.
А ще нещодавно дивився за, слухайте, за Монако. Як люди живуть у Монако. Монако – це монархія, королівство. Там от, там так дивна ситуація, така ось, отут у нас з вами Монако, королівство, а отут от через парк, паркан Франція, Франція, там інше як, якесь таке містечко. І, слухайте, по-різному там люди живуть, дуже така заможня країна. А у, у, і у той час я почув, слухайте, що там якісь, ну не то, що там нема податків, я так розумів, що там дуже якийсь низький, низький податок. Слухайте, у нас от така історія можлива, і давайте спочатку так, а за що вони живуть, оце Монако? От податки, якщо малі, то за що?
Ну, дивіться, дев'яносто відсотків населення зайняті в сфері обслуговування. Тобто це не промислова країна, це країна обслуговування. Це гральний бізнес, це готелі, спа всілякі.
Тут, тут потрібно зазначити, це ВІП, ВІП обслуговування.
Безперечно, безперечно, це ж Кот д'Азюр у Франції, це найдорожчі, найдорожчі курорти, от вони поруч по лінії оцій, на, на півдні Франції. По-перше, треба сказати, що це узбережжя, що вони на березі моря, це як будиночок, будиночок у вас на березі моря. Це не віп казино, віп готелі, все віп. От. І за рахунок того, що, що ви обслуговуєте е, приїжджих сюди, а вони лишають свої капітали, ну, країна за рахунок цього і живе. От, нема промисловості, нема земель там сільськогосподарських, тому, ну, я б не порівнював з Україною, тому що у нас різні просто скажімо так, структури економіки.
Угу.
У нас скоріше економіка схожа на французьку, у нас аграрно-індустріальна економіка.
Мгм.
От, і індустрія зараз трошки під, під, підупала, розбомблена, але ми лишаємося такою аграрно-індустріальною країною, як Франція, і тому ми ближче на них схожі. А Монако — це таке, про, це про курорт, про великі гроші, про обслуговування, скажімо так. От, от така структура економіки там.
Мгм. Тобто цю схему ми не застосуємо ніяк. А по-, з податками, слухайте, ну от, я, мені здається, що зроби малі податки і по, ну, немає війни, і підуть інвестиції. Отак це працює.
Ну, не підуть, тому що питання, дивіться, якщо порівнювати Україну і Монако, то в Монако дуже відкрита і ліберальна економіка. Вони, уряд зберігає монополію там на кілька речей. Це пошта, здається, випуск марок, що там іще, тютюнові вироби, все. Все решта від, відкрито, у вас ліберальна економіка. У нас, навпаки, закрита монопольна.
Мгм.
У нас десяток людей контролюють там п'ять-десять провідних галузей, які дають прибутки. І тому некоректне порівняння. Там відкрита, у нас закрита. Спочатку ми маємо стати відкритою, відкритою економікою, щоб ми відкрито змагалися, наприклад, хоча б з європейськими компаніями, пустили сюди європейський капітал. От, тоді можна е, змінити систему оподаткування, треба збільшувати базу оподаткування і зменшувати е, саму оцю, самі податки. А в нас поки що база звужується, беруть податки з тих, з кого можуть, і за рахунок цього піднімають податки або придумують нові.
О, ой, там чекає, чекає нова історія на грумерів, парикмахерів і інших самозайнятих наших українців чекає найближчим часом.
Різні дотягуються з тих, тих, з тих і будуть брати, як то кажуть, і податок зростатиме. А має бути в систему покладений інший при, принцип, тобто розширювати базу, зменшувати податок, казати, що, наприклад, там щорічно беремо, от як в Казахстані брали там по, по відсотку, зменшували там П Д В, да, сказали, за п'ять років ми там на п'ять відсотків зменшимо, побачимо, не, не буде, значить, проблем для бюджету, будемо продовжувати зменшувати.
Мгм.
І всі зрозуміли, що зменшується для всіх, але підвищили вимогу, щоб платили всі. Тобто не можеш ти ховатися там з податками. Тобто податки зменшуються для всіх, але платять всі.
Мгм. Платять всі.
Але, так, але не, не частина.
Це прибуткова схема.
Тому
Кожний по копійці, я вам скажу, якщо регулярно, це прибуткова історія.
так, так, якщо всі, всі разом буде широка, широка база, тоді у нас низькі податки будуть там, ну, до десяти відсотків, а не, не п'ятдесят, як ми зараз там платимо.
Мгм. Ой, і ще наостанок давайте про такі, я називаю це байки, байки, байки зі стрічки, байки Тіктоку, байки там, що, ляка, лякалочки, про що я? Ось Україна, корпорати, корпорація Україна, все, це корпорація, немає держави, це просто вже якась корпорація і чекає вас тільки на цей корпоративний стиль, модель держави. Ну давайте, окей, давайте препаруємо цю історію, корпоративна модель держави, що там позитивного, що там я читав, є і позитивні якісь моменти, є і негативні. Давайте про це поговоримо, що, що чекає, там, що як.
Давайте, моделі, є три моделі. Солідарна модель суспільна – це коли молодий платить за старого, здоровий за хворого, тобто фактично держава перерозподіляє повністю, відповідає за кожного громадянина і перерозподіляє прибуток, який отримується в суспільстві. Ліберальна модель навпаки, це протилежна солідарній системі, це коли в основу покладений принцип індивідуалізму. І завдання держави створити вам умови, бізнес-клімат, де ви могли б індивідуально заробити і використати ці кошти, використати, наприклад, там на старості через пенсійні фонди, страхові якісь фонди для себе. Але ви самі відповідаєте, роль держави тут зведена до мінімуму, просто воно середовище вам дає, де ви, де ви індивідуально заробляєте. Корпоративна ж модель передбачає принцип корпоративності, коли ви максимально віддаєте трудову віддачу державі, а держава вам дає соціальні якісь суспільні гарантії. Тут е, може бути різна, різна відсоткова участь держави і у відповідальності за соціальне забезпечення. Наприклад, от є дві моделі, як у країн Північної Європи, там е, класичний ринковий соціалізм, да, і там держава е, фактично перерозподіляє всі е, податки, які збирає, спрямовуючи їх на соціальні якісь виплати, там, на забезпечення. Тобто людина платить, сплачує податки, він знає, що у нього буде забезпечена старість нормальна. <clears throat> Є е, е, соціально зорієнтована ринкова економіка, це Франція. От, там е, людина сама собі щось накопичує і держава щось, за, що, щось забезпечує, але дбає, дбає, так, скажімо так, як на підприємстві підприємство дбає про своїх співробітників, так держава дбає про, про своїх громадян, там також забезпечує якийсь соціальний захист. Це корпоративна е, модель, от, але просто різна участь е, держав. У нас, якщо казати про, про Україну, у нас поки що зберігається суспільна солідарна модель з елементом корпоративної.
Мгм.
У нас тільки народжуються елементи. Ми ще не наблизились на, навіть до ліберальної моделі. Ми, ми прагнемо до цього, щоб кожен відповідав за себе, от, а держава там найкращі умови нам, а, інфраструктуру, інструменти надавала, де ми могли б і багато заробляти, і були б захищені е, судами, і інструменти мали б як пенсійні фонди там приватні, да, щоб на пенсію собі заробити, і страхові фонди. От. Тому ми, ми рухаємося в цьому напрямку, але ми поки що лишаємося в такій соціалістичній і солідарній моделі.
М, Слухайте, ну а от, о, о, ви особисто вважаєте, н- найефективніша історія, яка от буде модель, найефективні-, найефективніша? Я зараз, дивіться, я зараз не, не кажу про, знаєте, там, м, е, п-, т-, ко-, коро-, короткотривалу перспективу для людей, бо я розумію, що в часи змін, як то китайці кажуть, <laughs> за-, завжди, завжди недобре. Але ну от ось, ось в довгостроковій перспективі, яка з моделей найефективніша для людей? От для лю-, для людей.
Мені здається, країн е, Північної Європи, от шведська модель, вона така mm.
Мгм.
доволі, доволі ефективна, як на мене. Тобто ти максимально віддаєш державі, виконуєш все, що, що ти можеш виконувати і можеш дати державі, а держава максимально віддає тобі там пенсійний, пенсійний вік.
Мгм.
Ти не отримуєш якусь там мінімальну пенсію, а ну це ринковий соціалізм, скажімо так. От Норвегія, Швеція, там Данія, оці, оці країни Північної Європи.
Мгм.
От я думаю, що до цього маємо прагнути.
Мгм. Ви що, і думаєте, о, м-, м-, дійдемо до цієї ми історії? Років за сто?
Дорогу пройде той, хто робить один крок перший. От ми вже зробили один і не один крок, ми рухаємося в цьому напрямку.
Мгм.
Я думаю, що ми прийдемо все-таки до, до цієї моделі, де у нас будуть пенсіонери мати змогу подорожувати, дивитися країни Європи там і, і літати, відпочивати. Ми, у нас світле майбутнє.
Ой, ну будемо в це вірити. Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру, допомогли розібратися з цими складними питаннями і до нових зустрічей. А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.